Принц Ізан був заточений у вежі тамплієрів. Його очі схожі на нічне небо, які приховували таємницю. Батьку, чому ви мене так ненавидите?
Ізан, про що ти? Як я можу тебе ненавидіти? Ти мій найдорожчий син. Кожного разу, коли я бачу цю жахливу дитину, аж мурашки по шкірі, особливо лякають його очі.
Тоді чому у вас такі думки, коли ви бачите мене? Чому люди завжди говорять не те, що думають? Мене не хвилюють інші люди. Але, батьку, ви... Батько? Єдиний, хто знав про його дивні та зловісні сили, був його величність Астор, король, який боявся телепатичних здібностей свого сина. Він ув'язнив молодого принца Ізана у вежі тамплієрів. Юному Ізану довелося змиритися з тим, що його покинули. Гнів і ненависть, який він спочатку направляв на свого батька, поступово був спрямований на самого себе. Це все через думки інших, які він чув незалежно від своєї волі, за допомогою своєї сили. Ці очі прокляті. Ваша величність, сьогодні така чудова погода. Який сенс бути принцем? Він звичайний в'язень. Насправді він живе гірше, ніж міщанин. Сьогодні я принесла вашу улюблену їжу. Шкода його, який злочин потрібно скоїти, щоб опинитися у в'язниці в такому юному віці. До речі, після... Тим часом принц Ізан по-новому підійшов до свого ув'язнення у вежі. Він прочитав більше книг, ніж будь-хто інший. Помаленьку навчився контролювати свої телепатичні здібності та чекав, коли настане його час. Матінка, ви мене шукали? Я впевнена, що ти чула дзвін у храмовій вежі. Це означає, що його величність Астор помер. І мені доведеться ці дні відвідати палац. А тамплієрська вежа також була відкрита? Так, як я про неї забула. Це означає, що хлопчик вийде у світ. Ні, мабуть, він вже вийшов. Вона говорить про принца Ізана? Ти ніколи його раніше не бачила, а мені довелося зустрічатися з ним. Це давній спогад, я не можу забути його погляду. Очі, які не можуть належати звичайній дитині. Тої миті, коли я зустрілася поглядом з його чорними очима, в мене з'явилося відчуття, ніби він читає всі мої думки. Таке було в мене вперше. Саме так, як в книзі.
Мені цікаво, який він виріс. Після ув'язнення у вежі він ніби не існував для зовнішнього світу. Чутки про його смерть також поширювались, але почувши сьогодні дзвін, я знала, він точно живий. Через 2 тижні. З поверненням, матуся. Джинджер, моя люба, нічого не сталося, поки мене не було? Ні. За ці 2 неділі в мене нічого майже не було. Тільки щодня приходив та благав пробачення.
Джинджин, відкрий віконечко.
Його вибачення були нікчемними, тому що він все ще стверджував, що любить Лераджи. Крім того, через цього впертого придурка я перестала сумувати через невдачу в коханні. Все закінчилось. Тепер в мені кипить гнів на цю сучку Лераджи, яка так нагло забрала мого нареченого. Донечка, що з твоїм обличчям? Ах, все добре, нічого не сталося. Краще розкажіть, як ваш візит до палацу. Насправді, я хочу почути про принца, але... Ах, точно, я зустріла принца Ізана. О, справді? Розкажіть мені більше про нього, мамо. Тоді слухай, він став практично невпізнаний, і він... Він що? Неймовірним парубком. Відверто кажучи, спочатку я боялася, що знову зустрінуся з його поглядом. Але, як не дивно, я більше не відчувала того моторошного почуття в його очах. Натомість він дивився на нас ніжними очима, такими ж, як в його батька, рахуючи смертоспокій короля, і просив у нас поради. Принц володіє хорошим характером та гідністю. Ніхто не очікував від людини, яка провела все своє життя ув'язненим. Він швидко отримав авторитет серед дворян. Під час переговорів він ніби міг читати думки. Звичайно, він має здатність читати думки. Можливо, король Астор заточив принца Ізана у вежі, щоб зробити його гідним спадкоємцем престолу. Він, безперечно, досяг успіху у вихованні. Ох, Джинджер, наступної неділі відбудеться його коронація та святковий банкет. Зачекай, мама, ти щойно сказала банкет? Так, і ми також запрошені. Коли ти його побачиш особисто, я впевнена, відчуєш ті ж невідомі почуття, як і я. Це перший банкет, який відбудеться після коронації принца Ізана. Якщо все іде згідно з романом, Лераджи і я закохаюся в нього з першого погляду. Це буде початком всього.
Тому я думаю, що скасування наших заручень занадто поспішно. З часом ти знову мене покохаєш.
Ага.
Те, що я був закоханий в Лераджи, розумієш, всі чоловіки.
Джинджер, ти мене слухаєш? Джинджер, знаю, я був неправий, але це занадто. Твій наречений кожного дня проходить та просить вибачення, а ти навіть...
Тоді нам просто потрібно розірвати заручини.
Ні, будь ласка, якщо батько дізнається, я труп.
Да, ось і справжня причина, чому ти мене так благаєш.
Це не та причина, чому я так веду.
Раніше я вже спалахнула від гніву.
Якщо ти розірвеш заручини, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Але тепер мені все рівно, про що Кікі зараз бубнить. Я чомусь постійно думаю про цього чоловіка. Він виглядає якось так? Я навіть не знаю, як він виглядає, чому він мене так турбує. Коли чорні очі принца Ізана оглядали сотні гостей, що зібрались в банкетному залі. Як тільки він зустрівся поглядом з леді Лераджи, він ніяк не міг відвести очі від неї. Вона була першою людиною, чиї думки він не міг прочитати. Принц вважав свою здатність неподоланною і сам того не зрозумів, але все більше і більше закохувався в Лераджи. Але справжня причина, чому Ізан не міг прочитати її думки, була в її кулоні з багряним каменем. Це була реліквія, залишена дідусем, який колись був магом королівства. Лерджи най сама не знала, що всередині нього є таємнича сила. Сила захистити свого власника від зовнішньої шкоди. Такою шкодою якраз були телепатичні здібності Ізана, тому кулон захищав Лерджі від нього. Цей кулон є важливим предметом історії, покликаним привернути інтерес Ізана. Якщо подумати, то багряний кулон і його власник теж існують у реальному житті. Дідусь Лераджи – єзуїт Атланти. Він був дуже відомим магом, який колись жив у королівстві. Оскільки всі деталі відповідають так, як написано в романі, кулон, який завжди носить ця зарозуміла стерва, він і є ключ. Кікі, ти хочеш, щоб я тебе пробачила?
Звичайно.
Тоді виконаєш моє прохання? Ну що?
Джинджер, може, ти передумаєш? Я можу подарувати тобі набагато дорожче, ніж той кулон.
Ні, мені потрібно саме той кулон.
Не знаю, чи правильно я зробив.
Кулон? Ти зробив це, Кікі? Кулон Лераджи. Тепер, коли я маю це, може, я стану головною героїнею роману? Виглядає як звичайна прикраса. Чи дійсно є магія в цьому кулоні?
Джинджер, навіщо він тобі?
Секрет. Як у тебе є секрети, так і у мене. Нічого не можу сказати.
Це, отже, ти мені пробачила?
Ну, можу сказати, що так.
Дякую. Ти хоч трішки мене пробачила.
Де? Розмріявся.
Але, Джинджер, ти ж не плануєш одягнути цей кулон перед Лераджи?
Кікі, ти думаєш, що я повна дурепа? До речі, Кікі, в мене є ще одне прохання. Якщо ти виконаєш його, я зможу повністю пробачити тебе.
Справді? Просто скажи, я зроблю будь-що, щоб тебе повернути.
Через 2 дні відправся на банкет принца Ізана як партнер Лераджи.
Зачекай секунду, хіба не з тобою я маю піти на банкет? Ми ж заручені.
Ні, ти маєш піти саме з Лераджи. Я не можу ослабити свій захист ні з Кікі, ні з Лераджи, якщо у мене кулон підробка. Навіть від думки про це у мене кров кипить. Кікі, завадь Лераджи надіти кулон.
Послухай, для такої шикарної сукні не підходить цей намисто. Якщо Джинджер дізнається, що я дав їй фальшивку, вона мене вб'є.
У будь-якому випадку Лераджи не одягне кулон. Як вам мій бездоганний план? Хо-хо-хо, яка я розумниця! Через 2 дні прекрасна сукня, зачіска, яка мені найкраще підходить, макіяж, якому я звернула особливу увагу, і кулон Лераджи. Боже мій, моя пані, ви виглядаєте прекрасно. Все готово. Ідеально. Моя леді, навіщо ви почепили кулон на ногу? Таким чином, мало ймовірно, що банкет пройде так, як написано в романі. Лераджи, зачекай. Цього разу ти мене не переможеш.